Новий рік, пробудження природи, весняне рівнодення. Усі ці події тюркські народи шанують в один день – 21 березня. Свято під назвою Наврез або Новруз – одне з найголовніших на календарі для жителів Туркменістану. Саме туркмени сьогодні є найбільшою іноземною громадою у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка. Тож колектив вишу у знак міцної міжнародної дружби вирішив організувати захід на честь цієї дати. Наразі в університеті отримують освіту 335 іноземних студентів з 23 країн світу. Керівництво навчального закладу робить усе, аби вони відчували себе комфортно за межами батьківщини.
Вони навчаються на одних потоках, в одних групах. Крім того, для іноземних студентів у нас для окремих, так сказати, груп викладання надається на російській мові в зв'язку з певними, так сказати, труднощами в оволодінні цією мовою.
Власне, студенти говорять, обходяться із ними у Полтаві гостинно.
Город хороший, спокойный. В университете тоже созданы все условия для учебы и проживания.
Туркмени вірять, якщо напередодні Новруза прибрати вдома та розрахуватися із боргами, наступний рік буде вдалим. За традицією, свято відзначають за щедро накритим столом. Переважають страви з пшениці, ячменю, кукурудзи. Туркменські студенти зазначають, намагаються щороку відзначати свято, навіть далеко від дому.
Хотелось, конечно, с родными праздновать этот праздник, но тут тоже много моих соотечественников, с которыми все вместе отмечаем этот праздник.
Святковий захід розпочався із запального національного танцю у виконанні іноземців. Окрім цього, присутніх порадували виступами полтавські студенти.